Ой, що не кажіть, але з настанням осені все більше і більше хочеться їсти смачну та пухку випічку. Залежався у мене ось такий гарбуз або кабачок, як його правильно називати, я не знаю, але я називаю гарбуз. Я його очищаю та буду відварювати. Порізала на шматки, можна його запекти, кому як зручніше. Я вибрала ось такий спосіб. Відварила гарбуз без води, без цукру, просто вода. Перебила в пюре та залишила охолоджуватись. Далі готую тісто. До теплої води додаю сухі дріжджі, цукор та сіль. Також сюди додаю масло, охолоджений гарбуз та куркуму для кольору. Все добре перемішую, далі додаю борошно та замішую тісто. Борошна більше, ніж зазначено в рецепті, я не додаю, додаю тільки олію на руки, вимішую тісто, щоб воно не липло до рук. Залишаю на годину-півтори підходити, і тісто підходить просто ідеально. Далі на змащену олією поверхню я викладаю тісто та домішую його і формую кульки. У мене вийшло дев'ять штук, можна зробити більші кульки, буде їх менше, можна менші, буде їх більше, дивлячись, як ви забажаєте. Також можна начинку не додавати, я додала вишню, можна додати макову начинку, можна ізюм, можна взагалі, що забажаєте. Вишню зверху притрусила цукром, сформувала ось таку булочку та викладаю на деко. І залишаю на хвилин п'ятнадцять підходити. Далі готую крихту. До масла додаю борошно та цукор. І також додала горіхи, але це також за смаком. Все добре переминаю руками, і крихта готова. Коли булочки підійдуть, їх потрібно змазати. У мене це яйце з молоком і зверху посипаю крихтою. Ставлю булочки в розігріту духовку, у мене це сто сімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин плюс-мінус, дивлячись за вашої духовки. І булочки дуже смачні.